Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми сьогодні на коп з татом, з Іванкою, з Богданом, з Олегом.
Бригада.
Тут ось ціла бригада, там, я зараз покажу другим боком, ходить по всьому полю. Купа народу, у нас 10, більше як 10 людей.
Да, більше.
Там п'ятеро,
У нас четверо, і там семеро, і там п'ять. 12 чоловік.
12 людей, да більше навіть, па.
Ні, 12.
Чи 12 ходить, 12 людей. Зараз я покажу наші знахідки. З самого початку не знімала, бо темно ще було, як приїхали на поле. Перемкну. Знайшла я ось такого динарика перше. Класного, крутого, бігала, тут стрибала на все поле. Це другий мій динар, який я знайшла. Я вдома його помию і покажу фотографію. Так, потім я знайшла ось таку ось фібулу. Шкода тільки, що без вушка. І тато знайшов ось таку, чи це фібула була, чи може якась привіска, незрозуміло. Ну така патина на ньому класна.
Здорово.
Шкода, що воно поломане. Ось такі от знахідки у нас за сьогодні. Перше не знімали, бо ще темно було, як приїхали. <clears throat> А це в мене з минулого виходу. Там півгодинки походила, знайшла кусочок від хрестика. Передавайте всім привіт!
Привет.
Купа народу у нас на полі ходить.
Человек 40.
На Броварському полі.
На Броварському полі.
Будем виходить, напишем, тут делать больше нечего.
Ну все, що це за штучка, ну подивись.
У Олега попалась ось така фібула легіонерська. Перший раз у руках таке тримаю. Блін, крута яка. Трошечки зігнута, але все одно крута. Просто бомбезна. Ну такі. Попався у тата ось такий динар.
Я говорю, хоть ти не сміши мене.
Перший його динар верещав тут на все поле. Стрибав. Я думала, він нак викопав, а це динар. Трошки затертий, ну, що
Почему так я не поїхав?
Ну, як це?
зробиш?
Я їм сказав,
Це треба добро
Зато є перший.
щоб до танка не їхав, везуть на картошку.
Ось такий динарчик.
Ну, він колись дуже не ходив. Ти був там, да?
Где?
За селом на дорогу.
Ходимо ми тут по полі.
Где тут я только не был.
Всі стоять, смалять, курять.
Да.
Перекур.
Що хвалять, могорич ждем його.
<laughs> Могорич ждуть. Іванка щось там під лісом риє. Дощ ліпить у нас, як і ліпив.
Це як
Закінчився вже на сьогодні наш коп, лив дощ цілий день.
О, вже, блин.
Ходили ми по полю. Я десь з години четвертої, напевно, да, 2 <laughs> години просиділа в машині, бо повністю змокла, трохи підсохла.
Ну, а що ти ліз, де колдуху 9 рублів. 2 Петра Первого.
Набрала з собою купу одягу і весь замочила. Зараз я покажу знахідки, ось всі наші камради.
Я вже її зняв, мотло,
І ми вже збираємось їхати додому.
Я вон це ж піщана, це вже Камрадов.
Покажу зараз знахідки, дивіться. Ось,
Сама нашла.
да, сама знайшла знахідки.
Вон ще Ваня подойди. Ваня подойди. Ваня.
Зараз, зараз. Ось знахідки наші з
Какалики.
Показуй.
татом 2 динарика, срібна пряжечка, така штучка.
Кільце, фібула. Ось знахідки Сережі. Ціла купа. Як там в туалеті ночував?
Да ні.
А що желание?
Дуже класні. І ось знахідки Ваніні. Блін, круто, теж динар.
Це клас. Ну що, там тут знаю,
Отакий якийсь амулет.
где-то до второй.
Всі це був п'ятий.
Третья.
Тут уж динарик.
Оце ваш, да?
Троєчка. Де? Де?
Ні, тато Так.
А, оце теж ось. Ось теж динар.
І лемеса
Ти бачиш, ми два.
І кусочок леміса.
кусочок.
Погано видно. Відблискує водою.
То вроді як должен був бути амулетик.
О!
Кольцо.
Ось такі ось класні штукенці познаходили.
Це да, зараз буде право.
Ціла купа всього.
И все грязное.
Добряшечок.
Ну, який в тебе коп?
Что? У меня вялый коп сегодня.
Та-да!
Іванка, твої враження?
Я тоже так не помню,
Всі задоволені, їдемо додому. Всім бувайте!